Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що ми, друзі, як завжди, працюємо. Сьогодні трошки рішив для вас поснімати якийсь контент. Не завжди виходить. Звісно, роботи завжди кожен день почти. Ну, є, що, що робити, що знімати, але нема такої можливості, друзі. Постоянно то нема кому знімати, то нема часу, то спішиш і так далі, друзі. Ну нічого, будемо, друзі, старатися щось для вас знімати. Сьогодні трошки хочу вам розказати про свою саморобну косарочку. Я її трошки переробив. Ну, поділитися з вами так. Розкажу, думаю, буде комусь цікаво. Даже може відео, відео комусь даже буде і полезне, друзі. Так що всім приємного перегляду. Ну що, погнали, друзі.
Ну що, друзі, хто слідкує за моїм каналом, знає, що в мене саморобна косарочка, що я її зробив собі. І я її трошки переробив. От бачите, поставив сюди пальці шумахерівські, бачите, сегменти з комбайна Джон Діра. Бачите, тут що мені подобається, що бачите, сегменти відкручуються, що можна замінити, якщо десь щось відбило його, чи щось попав, чи камінець, чи ще щось. Замінив на городі і поїхав. Так само у мене ось, друзі, і вухо, бачите, прикручене. Я її вже все переробив. Все було раніше на закльопках, стояли пальці. Пальці в мене стояли. А з кінної обичної косарки польської. Бачите, все на болтиках, все зручно. Відкрутив, замінив, нічого не треба клепати. Ну, це плюс. Бачите, зробив е, саморобне вухо, зварив, вирізав все, ну, все вийшло непогано. Задоволений. І що я ще тут переробив, друзі? Переробив, бачите, ось корпус цей. Зробив корпуса, два почіпника двісті три, пальчик виточений. Ну, все поки ходить, я поки задоволений. А там побачимо, скільки воно виходить. Ну, вже мені кажеться, вже воно більш виходило, як в мене шарова тут стояла з УАЗа. Так що, ні, у мене якось перший рік то виходило. Рік, да. Сезон повністю. З весни до осені виходив, виходила шарова. А потім чогось стали швидко розсипатися, чи такі шарові попадали, не знаю. То я вирішив виточити такого корпуса, два почіпника, ну поки задоволений. А там будемо дивитися. Так що слідкуйте, друзі, буде цікаво, думаю. Бачите, тут у мене я знайшов, е, получається, заводського пальця цього, бачите, він йде, щоб тут е, вухо не мішало. А цього взяв обично, одрізав. Получається, отако взяв, одрізав і викинув. Ходить, нічого його не ломить, поки все чітко, друзі, ходить, все нормально. Воно все підходить. Тут отвори, виходить, навіть на чотирнадцять, не на дванадцять, а на чотирнадцять отвори. Нічого там туди не підкладав, ніяких ні втулок, нічого не виставляв. І тому що пальця цього пробував пересверлить, не знаю, хіба в станку, і там і то тіла тут мало. На дванадцять не пересверлите, тіла мало. Так що поздвигав туди до кінця, позажимав гроверка туди шайбочку і все чітко тримається, друзі. Так що проблем з цим нема. Так що е, в дальнішому, звісно, е, ну, буду показувати. Я толком неї багато ще не косив, але я думаю, цього ще покосим, дасть Бог на той рік доживемо. Будемо косити, будемо знімати відео, як вона ходить і що. Думаю, буде цікаво, друзі. Е, де я взяв ці пальці? Це не нові в мене пальці. Це мені кум. Дякую тобі, куме, що підсобив мені. Він дав беушні свого комбайна.
Деякий лопнутий був, я трошки підварив, поставив. Ну, непогано косять. Не дуже вони забиті, не дуже затерті. Ну, бачите, тут усе. Треба, щоб тут знизу була кромочка. Я вам так не покажу, мабуть. Ось, бачите. Ну, тут вона трошки забита, але її можна було б і підгострувати трошки болгарочкою, думаю. Ну, желательно тут підганяти, щоб тут не було щілинки, щоб воно добре різало. От скажу, мичку, таку траву мілку, паршиво косить. Ну косить, ну трактор дуба дає. Аж нагрузка така, що капець. А от люцерку таке щось грубше, стебло косить, аж, аж душа радується, так скажемо. Так що якось так, друзі. Ну, друзі, таке вийшло відео. Так я трошки досконалив свою косарочку. Так все ходить, крутиться, слава Богу. Це я трошки своїм корівкам, друзі, кошу. На, накошую так на пару днів, там ще якраз на один день осталося. Кажу, на, кажу на один день, на пару днів скосить буде на один раз, то і все. Ще в мене, друзі, є, бачите, там кукурузка стоїть, далі треба буде косити. Постараюся відео вам зняти. Ну так, отаке, друзі, вийшло відео. Звісно, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, що ви думаєте е, про, про таке удосконалення тако, ну, косарочки сегментної. Звісно, знаю, що багато вже ніхто не, не грається цими сегментними, але мені подобається. Сегмента є сегмента. Що ви не кажіть там, але поки я задоволений. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я і добра, всім пока-пока.